Саджавка – це населений пункт, де на сьогодні немає старости, бо Василь Христан – військовослужбовець Збройних сил України. Однак на звіт керівництво частина його відпустило. Він каже, що вдалося за рік, що минув, багато чого зробити у селі.
Більшість того, що було заплановано, виконано, це завдяки людям, волонтерам. Ну, всі старалися, влада і всі решта.
Основним напрямком роботи міської ради стало оновлення дорожнього покриття, благоустрою і підтримку порядку у селі. Також займалися облаштуванням центру військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки імені Мирона Забарила. Активно діяли і волонтери.
Я рахую, що у той час, як зараз у нас військовий стан, в селі зроблено дуже багато. Але на... хочу акцентувати увагу, що в першу чергу багато зроблено для е, Збройних сил України. Хочу відзначити е, саджавських волонтерів, які працюють невтомно день у день і, не покладаючи рук, приближають нашу перемогу.
А волонтерство в населеному пункті дуже поширене. Саджавецьких козаків відзначили навіть на всеукраїнському рівні.
Якщо взяти активність волонтерську громади окремого села, щось подібного, ну, я навіть і не бачу навколо. Не, не, не даремно через це ми там отримали всеукраїнську нагороду, як місцев, відзначили місцева в номінації «Місцева волонтерка», аж в Києві відзначали.
Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що об'єм робіт, виконаний в Саджавці по благоустрою, доволі великий.
Це асфальтування доріг. В селі Саджавка, це я вважаю, що за, за попередні роки порівняно, то зробилось багато. В бюджеті ми на такі речі там доклали, заклали кошти, скажімо, на продовження різних робіт по благоустрою.
Та й загалом очільник громади вважає старост своєю правою рукою.
Це велика підмога мені від старост, що вони багато питань вирішують саме в селі. Бо що є питання, люди звертаються, скажімо, від лампочки на вулиці до щось там сталося з худобиною, чи з коровою, чи з кіт, пес, люба така проблема, яка, скажімо, в місті не, не є актуальною, для села це є актуально. Тому це і добрі мої помічники.
Такі звіти відбудуться у кожному селі громади. Міський голова сподівається, що там буде багато активних жителів, щоб мати змогу обговорити зроблено та скласти плани на майбутнє. Із Саджавки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».